У Росії геть зіпсувалися стосунки із Польщею і Туреччиною. Ці дві країни від сьогодні не пропускають російських фур. Росія не змогла домовитися із поляками про квоти на перевезення. Варшава закрила кордон російським вантажівкам по тому, як Москва запровадила обмеження для польських ваговозів. Російські фури, які нині перебувають на території Польщі, впродовж 2 тижнів мусять виїхати геть. Вантажівки Федерації віднині не виїзні і до Туреччини. Анкара не погодила дозволи для російських перевізників. Товарообіг між двома країнами сильно поменшав по тому, як Москва запровадила антитурецькі санкції. Росія заборонила турецькі овочі, фрукти й м'ясо Туреччини, скасувала з нею безвізовий режим та чартерні авіарейси. Взаємини між двома країнами зіпсувалися відтоді, як Туреччина збила російський військовий літак Су-24, коли той залетів на її територію. Та навіть після цього російська авіація так само порушує повітряний простір Туреччини. Кордон перетнув військовий літак Су-34. Турецька влада передала росіянам докази порушення і зажадала пояснень.
Rusya, Türkiye'nin egemenlik haklarına yönelik bu ihlallerine devam etmesi halinde sonuçlarına katlanmak mecburiyetinde kalacak.
Якщо Росія продовжить порушувати суверенітет Туреччини, це матиме наслідки. Така безвідповідальна поведінка аж ніяк не сприяє поліпшенню взаємин між Росією та НАТО.
Утім, російське Міноборони твердить, їхній літак до Туреччини не залітав.